У кожної великої історії є свій початок. Кажуть, справжнє кохання приходить тоді, коли його найменше чекаєш. Але як і кожна велика історія кохання, вона була написана долею. Їхня історія почалася із дружби. Вони знайомі ще зі школи, навчалися у паралельних класах та навіть не спілкувалися тоді. Але доля мала свої плани. Після дев'ятого класу вони почали з'являтися на одних вечірках, бачити одне одного на святах у спільних друзів. А вже у дві тисячі двадцять другому році вони почали спілкуватись як друзі. Звичайне, тепле, приємне дружнє спілкування, яке з часом переросло у щось більше. І ось у дві тисячі двадцять третьому році дружба стала коханням. Він виглядав дуже милим і щирим, а під час спілкування неймовірно добрим та дбайливим, з чудовим почуттям гумору. Вона красуня з кудряшками, така справжня світла з тією внутрішньою глибиною. Пам'ятаєте, як у фільмах є той один момент, коли герой розуміє, що перед ним саме та людина? Для Марини це був зовсім простий, але дуже важливий епізод. Вони були ще друзями, святкували день народження у друга. Вночі їй стало погано. Тривожний стан, паніка, страх. І тоді він підійшов і просто взяв її за руку. І все стихло, паніка відступила. Вона відчула спокій, такий, який раніше могла дати лише мама. А він потім просто заснув далі, ніби нічого не сталося. Але саме в той момент Марина вперше відчула, ця людина її опора.
Where you lay in my embrace, your star dims and heights too great. Something beautiful that takes me into space. So far away from what I heard you say was you're too late. Ooh, you're too late. Ooh, I can't make you want what you don't when you say that you're too late. Ooh, I saw this picture different, and now I see it from a distance. I took the frame away. Now it floats in disarray, in disarray. You're too late. You're too late. I can't make you want what you don't when you say that you're too late.